Доброго ранку, зірки мої, мої зірочки. Інстаграм сповіщає, що я в прямому ефірі. Луна йде, звук прекрасний. Катя Красюк, доброго ранку. Дивіться, наскільки я у вас стала продвинута. Аля фон. Ха-ха-ха. Позаду. Світло є. Ну, насправді світла немає, фонарик світить. О, пішли, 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 пішли. Доброго ранку, доброго ранку, доброго ранку. А, мої хороші. А, Бачите, не завжди можу прочитати ваші прекрасні нікнейми. Всіх рада вітати. Давайте так, всіх рада вітати, всіх рада бачити. Мене звати Gala Kozakova, і ми збираємося кожного ранку по будням для того, щоб знайти щось позитивне в сьогоднішньому дні. Доброго раночку, доброго раночку, Наталія. Що ми шукаємо? Ми шукаємо якісь такі енергії, за які можна зачепитися і потім вивести, <clears throat> вивести енергію цього дня в плюс, тому що кожну практично енергію можна програти по плюсу, я вам це весь час розповідаю, а можна по мінусу. Доброго ранку, доброго ранку, мої хороші. Тетяна Марараш, доброго ранку. Маріна а, Ка, Ка, Каян, мабуть, вибачте, не знаю, правильно чи ні. Альона, доброго ранку. Так, у нас сьогодні п'яте дванадцяте дві тисячі двадцять четвертий. По-перше, давайте перед тим, як почнемо, знаєте що, хотіла дуже вам подякувати за вашу вчорашню активність, за, за вашу таку класну підтримку. Вчора в моменті якось так, ну ви ж бачили, хто бачив сторіс, за цей стайлер дайсон, якось в моменті кажу, а, а може, а може мені мої підписники і мої клієнти, і всі, хто мене там слухає, якось теж реалізують мрію з приводу Дайсона. І що ви думаєте, мої хороші? У мене вже, зараз я прям записала, тисячу сто п'ятдесят гривень від вас на дайсон. Я вже почала його шукати, я вже шукаю, де його можна замовити. Я вже, мені вже там дівчатка, дякую їм, понакидала інформацію, що не бери отой, що є в інтернеті, там дешевші варіанти, тому що дуже багато зараз підробок. Бадьорого раночку, доброго раночку. От, і потрібно брати, всі радять брати за кордоном, брати або у байерів, або у своїх друзів, ну, ті, що перевірені, на ті, на які є довший рік гарантії. Коротше кажучи, я вже знаю все, <laughs> я вже знаю ціну. Ну, насправді, да, так і є. Ціна того, що за кордону, так само, як і в магазині, двадцять сім двадцять вісім тисяч, десь в таких пределах. От. Мене вже чоловік подивився, що, що це таке, там, що це за стайлери, що це там, що за кіпіш, що відбувається. Мене дитина питає, старша у папи. Каже, папа, як так може бути? Мама оце таке зробила, і їй це приходять гроші. <laughs> Папа каже, ти знаєш, каже, в житті є речі, які не можна пояснити. Тому я вам дуже-дуже вдячна за вашу активність, за вашу участь і за вашу... Ну, знаєте як, я розцінюю це від вас як Такий донат вчителю, донат того, кого ви слухаєте. І, до речі, сьогодні у нас четвер, пам'ятаєте, ми по четвергам донатимо, донатимо нашим вчителям, донатимо тим, кого ми вважаємо своїм вчителем. Дивіться, насправді, сьогодні п'ята енергія. П'ята енергія – це у нас вчитель, учень, закон і порядок. У нас сьогодні по всім параметрам, прямо своїм, кого ви вважаєте вчителями, дуже класно допомогти. Я сьогодні теж зроблю донати обов'язково. Можливо, теж хтось собі купить стайлер або щось інше. Ну, мало ли, які там мрії. Ну, у мене, правда, такі вчителі, що в них мрії не, не стайлери, там, знаєте, віллами і всім таким. <laughs> А у мене поки що так. І, і просто я хотіла сказати, що я приймаю ці гроші з посвятою. Я кожному із вас, хто мені донатив, ну і буде продовжувати. Я бажаю, щоб ці гроші збільшились десятки-десятки раз. І до Нового року ви кожен отримали фідбек у вигляді подарунків від Всесвіту, від своїх друзів, від е, якихось таких несподіваних моментів в десятки раз більше. От в мене такий посил до вас. Я вам дуже дякую, і я розумію, що це буде ваше розширення по-любому, тому що а, я спілкуюся з великою кількістю людей, да? Мої щас, зараз ефіри передивляються там, ну, в середньому п'ятсот-п'ятсот п'ятдесят чоловік, тобто п'ятсот п'ятдесят чоловік отримують від мене інформацію. І от ваш донат, підтримка мене, мого настрою, це насправді для оцих п'ятсот п'ятдесят людей як мінімум. А ще у мене є мої клієнти, які замовляють і так далі, і так далі. Це все насправді по кармі іде, ніби одне зернятко посадив, але це зернятко, якщо це посаджено для людини, яка з великою кількістю людей спілкується, то це зернятко, воно на всіх, на всіх, на всіх, на всіх отак от іде. Тому я вам за це мега вдячна. І ну, я не очікувала, чесно, ви мене так вчора здивували. Я вже і сміялася, і в якийсь момент і просльозилася. Ну, от, куча таких емоцій, і просто я вам за це просто дуже-дуже дякую. І знаєте, що я зроблю? Я зроблю тепер під кожним ефіром оцю банку на донат, іменно на стайлер, на дайсон. Я її залишу, тому що до Нового року, ну, мало ли, може і назбирається. І, і в мене такий, такий буде від вас подарунок. Мене ще каже, ну, дуже легко можна збирати від е, своїх, е, ну, як там він каже, прихильників, ну, це я не таке слово вжила, від своїх учнів, е, від тих, хто тебе любить, на свій стайлер. А що? <laughs> Да. Тому так. І от, що у нас сьогодні, що ми маємо? П'ятірочка. П'ятірочка, дивіться, енергія вчителя, енергія учня, закону порядку, я сказала. І в мене, знаєте, яка фішка з цієї п'ятірочки? По-перше, в мене п'ятірочка в самої є. А по-друге, я помітила, що в моєму близькому колі оточення п'ятірочки є у всіх. Е, причому найчастіше в головних позиціях. Або це п'ятірочка дата народження, або місяць народження. Ну, або рік, ну, рідко, рік рідше буває. Тобто я вже, <laughs> знаєте, як сканую людей, кажу, ти п'ятірочка, десь там є п'ятірочка, ага. Значить, от якось так кармічно мені зараз самій потрібно цю тему прокачувати в собі, да, самій бути вчителем, самій бути доносити інформацію, тому біля мене саме багато п'ятірок.
І це вам, дивіться, підказочка. Подивіться, проскануйте своїх друзів, своє оточення, а, яких цифр для вас найбільше. І ви будете розуміти, що таким чином Всесвіт підсвічує вам вашу місію, яку зараз потрібно реалізовувати. Наприклад, якщо у вас багато десяток, ви сама десятка, да? І у вас, ви бачите, що у вас реально десятки, десятки, у того десятка. От ви просто, ви знайдете цих людей, ви просто будете в шоці, як ви випишете собі список, і ви зрозумієте, що по вашій енергії, яку вам зараз потрібно пропрацювати, і вона у вас закладена, наприклад, в вашій матриці долі. Да? От, якщо ви візьмете матрицю, там ж не, не тільки там, от, три числа наших: день народження, дата народження, день народження, тобто дата народження, місяць народження і рік народження. У нас ж там більше, ну, виходить. Да? Хоча б цих три візьміть, хоча б цих три. І подивіться по своїм друзям, ви будете в шоці. У вас по-любому знайдеться якась одна а, така цифра, яка зараз, в даний момент, просто простором вам підсвічується. От у мене це п'ятірочка. Мені зараз з усіх сторін вчи, будь вчителем, вчися, будь вчителем, будь учнем. Вчися, вчися, вчися. І мені з усіх сторін до мене зараз підходять кармічно люди, яким теж потрібно реалізовуватися як вчителям. І я їх мотивую всіх, а вони мене мотивують. У нас зараз, знаєте, як збираються подружки там поспілкуватися. От про що вони спілкуються? Якісь там сплетнічі. Ви почули спілкування моє з моїм зараз оточенням. Ми зараз всі проекти. Так, а отут це, а отут це. А, а, а як ти можеш реалізувати себе як п'ятірочка? А як я можу себе? А отут дивися, можна отак от зробити. А отут, тобто, у нас розмови про проекти, про розширення, про якісь глобальні цілі, про якісь глобальні... Причому з кожним зустрічаюся, в мене вже з кожним, знаєте, намічено. Так, з тим я лечу в Європу, з тим у мене на Балі, тут у нас такий спільний проект, тут ми одна одну так от підтримуємо. Мене з усіма так. І ці всі п'ятірочки, тобто ми ніби як підсилюємо одна одну, тому що коли ви від чистого серця допомагаєте людині, то це ж вас кармічний партнер насправді. Тобто просто кармологи, вони свідомо беруть цих людей кармічні партнери, і вони свідомо, наприклад, не раз, коли попадеться з цією людиною зустрічаються, а вони свідомо зустрічаються з цією людиною, наприклад, раз у тиждень. І діляться від чистого серця своїми якимись ідеями, своїми якимись пропрацюваннями. Та людина ділиться з, з нами, наприклад, да? І йде така колаборація. І кармічний партнер – це той, хто підтримує іншого в досягненні таких же цілей, яких хоче сам. От якщо я хочу бути мас-, вчителем на масу людей, да, я хочу бути реалізованою в цьому, тобто, ну не те, що я хочу, воно в мене як іде місія, йде і все. Так само і цим людям. І коли я, наприклад, спілкуюся з таким оточенням, ми один одного підсилюємо. Тому вам завдання Мої хороші, візьміть і подивіться, яка цифра у вас зараз фонить вашим оточенням. Тому що коли ви цю програмку пропрацюєте вже круто, вона відпаде. І у вас з'явиться якась інша програмка в оточенні. Ну як, вона може залишитися, да? Але ви потім побачите, що, наприклад, у вас, от як зараз у мене, п'ятірочок багато, да? А потім ви зрозумієте, що п'ятірочок стало або менше, або додалось, наприклад, дуже багато там дванадцяток, чи десяток, чи ну, дванадцятої в мене ні, що там може бути? Там може бути там, дев'яток може бути багато, там може бути багато одинадцятих. Тобто ту іншу енергію, яку на той період вам потрібно буде підсилити, вам просто простір з усіх сторін вам дасть цих людей для того, щоб ви свідомо або несвідомо брали з них приклад. Це так працює. Це ж знову, знову ж таки, це зараз от в моменті я вам свою, своє спостереження дала, я цього ніде не вчилася, це от моє міні-відкриття по, наприклад, по, по енергіям. Тому, ще раз повертаємося до п'ятірочок. Мої любі вчителі, мої любі учні, яка реалізація у п'ятірках, особливо сьогодні? У нас сьогодні така енергія. Ми сьогодні можемо починати <clears throat> навчання, якщо у вас для цього хороші транзити в натальній карти. Ну, я знаю, що навряд чи хтось із вас сам собі будує. І я б, наприклад, я б могла би порадити якусь астропроцесор, але всі, що я бачила, на жаль, поки що вони не точні. Мені вже скидували, наприклад, таке класне відео по ретро-Меркурію. От відео, ідея класна, мені дуже сподобалася. Але коли по суті, то там все пусте, бо, бо воно ні про що. Щас розкажу. А мені скинули відео, моя подруга каже: о, дивися, ти можеш таке зробити для своїх людей. Е, значить, дівчинка розповідає, що ретро-Меркурій, так як я вам розповідаю, проходить по конкретним будиночкам, і ти в астропроцесорі, заводячи свої дані, він вибудовує транзит, і ти можеш побачити дійсно, де у тебе там той ретро-Меркурій і по якому будинку проходить. Ідея мега крута. Насправді це так і є. Воно б, аби було доведено до ума, то воно реально реаліз... ну, класна ідея. Заходжу я на цей астропроцесор. По-перше, ну, російський варіант, наших українських, на жаль, немає взагалі. І що я бачу? Він, значить, мою луну ставить в діву, хоча вона в рибі. Де діва, а де риба? І все інше так само. Тобто там зміщення <laughs> йде навіть не на один знак, а, а дуже набагато. Тобто вони а, не точні. Вони не точно будують. Тому, тому що коли астролог, він а, сам ручками виставляє орбіси, він сам ручками виставляє градуси. А е, плюс транзити, саме перша помилка, транзити будуються від тієї локації, де ви зараз, от де, де ваша локація, де ви проживаєте. Не там, де ви там на тиждень приїхали, а там, де ви хоча б місяць проживаєте. От транзити будуються від цієї точки. І цей астропроцесор, він навіть не запитує, де ти живеш. Він бере твою точку народження і все, і тобі лабає. Від якої він точки відштовхується, незрозуміло. Е, от. А до чого це все я вела? М?
Що ідеї, ідей хороших багато, вони ще не допрацьовані. Можливо, скоро не, не потрібен буде астролог, можливо, допрацюються ці всі моменти, і люди будуть дійсно самі собі вводити чіткі координати, і програмки будуть чітко під вас підраховувати, вираховувати. Хоча фактор людський, мені, мені здається, що ну, не вдасться, не вдасться, тому що там же ж бага... машину не, машина поки астролога не переграє. Поки що, поки що. Ну, шахматістів переграла, мало ли. Подивимося. І м- до чого я це все розказувала? Вам про цього ретро Меркурія. А ну-ка напишіть мені, до чого я вам розказувала? <laughs> Хто, хто слідкував за думкою? Ну, коротше кажучи, якщо ми зараз навіть не згадаємо, то щоб ви розуміли, що не все так просто. Так, і п'ятірочка. Вчитель, учень, закон і порядок. Будь ласка, енергія сьогодні... А, за навчання. А, за навчання, що якщо у вас все-таки немає м- показників зараз в натальній карті особистих транзитів, що вам можна, тобто там якісь позитивні, то краще ні, тому що все-таки ретро Меркурій – це ті навчання, які вам, ну, якимось чином вони не пригодяться, або вони будуть лишні, або вони будуть дорогі, або, або вони невчасно будуть, або ви просто їх не зможете працювати, не зможете зрозуміти. Причин може бути багато-багато різних, але якщо взяти взагалом, чому кажуть, не потрібно? Навчання може бути дуже круте, і воно могло б навіть вам дуже гарно зайти, але якось так станеться, що от ви не зможете цей матеріал опрацювати, от, ну якось так. Тому це просто не зараз. Потерпіть трішечки, хоча б після п'ятнадцятого грудня. Да, там у нас вже йде ретроградний Марс, але нічого страшного, це все-таки не по знанням, тому що Меркурій у нас відповідає за голову, Меркурій у нас відповідає за знання. От хай закінчиться ретроградний Меркурій, а потім вже можна включатися. Добре? Добре. От все, думку згадала. Далі, п'ятірочка. Що сьогодні добре? По-перше, добре сьогодні підтримувати своїх вчителів. Добре сьогодні самому заявляти про себе як про вчителя. Добре сьогодні бути учнем, але продовжувати ті ем, знання, які у вас вже є. Да? Продовжувати навчання, продовжувати свої проекти, продовжувати реалізовувати. Тобто ми зараз продовжуємо, але в позиції або учня, або, або вчителя сьогодні. Круто. Далі. Мінус п'ятірочки, будь ласочка, виключаємо гординю, от прям гординя мені сьогодні пішла, і бажання так володарювати, бажання пригнічувати інших, бажання рахувати себе самою розумною або самим розумним, а вони всі там, от у п'ятірочки це може бути, це люди, вчителі від Бога, але в якийсь момент у них, у них оця корона, яка царапає небо, таки її може процарапати. І е, в якийсь момент включається така гординя, що закриваються потім всі портальчики. Там уже потім цей вчитель перестає бути вчителем, і Ще якийсь час йому здається, що він вчитель, а потім ще перекривається і фінансовий поток, тому що п'ятірочка, вона через навчання інших, через подачу інформації, через те, що вона ділиться з іншими, вона насправді підсилює дуже круто свій фінансовий канал. І п'ятірочка має ділитися своїми знаннями. Так само, як дев'ятка. От у мене і дев'ятка, і п'ятірочка. Якщо я не буду ділитися знаннями, мені фінанси не будуть приходити. А якщо я буду ділитися, це буде так от, там задонатили, там чоловік там машину подарував, там ще щось. Тобто фінанси вони будуть приходити не обов'язково через те, що я фактично я заробила. А вони будуть приходити до мене з різних, з різних е, куточків. От, а, десь заховала. Вчора от знову від Яни своєї поїхала з отаким от оберемком б'юті красот. Я вже, в мене вже, знаєте, так, полочки забиті, вже красую, красую для волосся, і те, і те, і те, і те. Тобто весь час їду від когось з подарунками. А чому так трапляється? Тому що, ну, тому що, по-перше, люди щедрі, тому що теж вже почали розуміти ці всі кармічні закони. Ну, а по-друге, <clears throat> воно ж теж не просто так все відбувається. Видно простором якось так. О, до речі, пам'ятаєте за прогноз, який казала на грудень місяць? На грудень місяць, якщо вам м- Всесвіт буде от таким от неочікуваним чином дарувати гроші, дарувати якісь м- <clears throat> моменти для реалізації, якісь е, до вас будуть приходити люди, там, щоб ви там проявили себе, якісь такі пропозиції класні. Це все про вашу карму, накоплену е, за цей рік, це все прямо показує, з чим ви заходите в двадцять п'ятий. Зверніть на це увагу. <clears throat> Так, за четвер я сказала, у нас день Юпітера, ота практика по розширенню, круто донатити, круто підтримувати вчителів. Ну і не тільки. Насправді сьогодні можна по здоров'ю діток, наших хлопців, от все, що направлено на життя, на здоров'я, на процвітання інших, це все круті донати. Вчора так трапилося, їхала. А, до речі, знаєте, після чого в мене почалися ці донати вчора? Їхала на машині і дивлюся, стоїть хлопець, ну там щось він там просить на якісь документи чи ще, ще, ще щось. З паличкою, такий перекошений. Він зупиняє машину, ну як він зупиняє? Просто хто, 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 хто зупиняється, той зупиняється. І я розумію, що з однієї сторони це може бути просто картинка, знаєте, як, як, як зараз дуже багато цього користується цим, ну просто що там зігнувся і став. А з іншої сторони, це може бути картинка, що у нього дійсно така справді ситуація, і от в нього от отак, от він таким чином просить гроші. І в цей момент, коли я даю, я маю намір, і я цей намір проговорюю для нього. Я йому кажу, Ну, я йому просто дала, а вслух потім їду і проговорю собі, що як би там не було в його житті, я йому там е, даю цю благодійність для того, щоб він більше ніколи не стояв отак от і не просив, чи є в нього на це кошти, чи немає, чи він зараз хоче обдурити, чи в нього дійсно на це потреба є. Щоб просто йому не приходилося в цей мороз стояти зігнутим, обкаряченим якимось, щоб до нього просто прийшли якісь і можливості, і знання, щоб його життя було щасливіше після сьогоднішнього моменту. От я, знаєте, з таким посилом, щоб він був щасливіший, щоб йому більше не потрібно було от в такій ситуації бути. Причина цієї ситуації може бути різна, і я її не знаю, цієї причини. Але факт, я бачу факт. Мороз, людина зігнута, їй холодно, їй, можливо, важко пересуватися, можливо, ні. Але все одно, навіть отак от, скрючившись, побути півгодинки, годинку на морозі, це вже, знаєте як, це вже якесь таке приниження людини, чи самої перед собою, чи перед іншими, чи якось так. Ну, звісно, все кармічно зав'язано. Але от я даю з таким посилом. І тому наш намір, з яким ми даємо на благодійність, це головне, тому що цей намір, він від серця, він має бути. Не спрацює, якщо ви просто даєте, ну, наприклад, щоб розповісти комусь, що а ви дали, а ви дали. Дванадцятка, енергія дванадцятка, вона так часто може робити, що якщо вона в мінусі, то якщо в плюсі дванадцятка, вона дасть е, донати, вона дасть на благодійність, і ніхто про це ніколи не дізнається. Вона не підпише ніколи ті квіти, які там в подарунок відправляє, вона, ну, тихенько все зробить. А дванадцятка, яка в мінусі, вона, значить, виставить допис, вона виставить двадцять п'ять сторіс, вона всім підкреслить, всім розповість, всім, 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 щоб всі знали, що тих сто гривень то її, там, чи двісті, чи тисячу, чи ще якось. От, таким чином проігрується а, така програмка, що а, я хочу, щоб мене любили всі інші. А ну-ка подивіться, я дуже хороша, я дуже хороша, а давайте підтвердження мені, я от хороша, давайте мені підтвердження. Ну ладно, сьогодні ж, хоча у нас, дивіться, дванадцятка, дванадцятий місяць. <laughs> Ну, не просто так же ж вона вилізла, ця енергія. дванадцятий місяць це ж теж тако чуть-чуть фоном, воно йде енергія, енергія такої жертовності, жертви і в мінусі м, такого доказування простору, що от я ж, я ж можу, я ж на своєму місці. Так, і четвер ми завжди говоримо, що Юпітер обов'язково розширить те, що ви в цей день вкладете. От що ви вкладете, які емоції ви сюди занесете, що тут буде сьогодні? А, чи це будуть знання для інших, чи це буде якась мотивація, чи це будуть якісь класні енергії, якесь таке, знаєте, щастя. От я сьогодні ходила, думаю, боже, як мені хочеться сьогоднішній ефір якось так провести, щоб у кожного після нього, знаєте, як наївно так, у кожного після нього стало трішки більше щастя, трішки більше світла в житті, трішки більше чогось класного. І навіть пісенька якась така згадалася.
От зараз в моменті вже не, не, не заспіваю вам. Ну, там щось теж про щастя, ля-ля-ля, про розширення і все таке. Так, мої хороші. І ми перейшли до місячної доби. І у нас знову ж таки п'ята місячна доба. Починається з одинадцяти тридцяти чотирьох, ну, ще ще четверта доходить, і п'ята потім починається. Ем, доба ізобілія, єдинорог, це все в цю саму тематику. Будьте щедрі до світу, і світ буде щедрим до вас. Слідкуємо сьогодні дуже уважно за інформацією, яка є в просторі, і слідкуємо, хто нам що говорить і що говоримо ми. І дивіться, який класний момент цієї доби. Сьогодні їжа, яку ми споживаємо, абсолютно вся їжа, вона має здатність заповнити депо енергетичні на тонкому плані. От, наприклад, якщо ви будете сьогодні вживати хорошу їжу в плані ем, там, зелену якусь, е, живу, живу їжу, да? То вона енергетично заповнить ті м, такі пробірчики, які у вас е, десь вам не вистачає. Яка красуня! Дякую, моя хороша. Ну, так, дивися, я навіть сьогодні е, не, не цей, не прибрала, в мене рука не піднялася прибирати цю красу. <laughs> Сьогодні, вже завтра буду. Яна, я розповідала, дякую тобі за вчорашній день. Я вже всім розповіла за е, дайсон. Уяви, у мене, да, укладка на дайсон. Уяви, у мене вже тисяча сто п'ятдесят гривень люди задонатили на дайсон. Уявляєш? От. І я під кожним ефіром тепер буду залишати цю карточку свою на, на карточку на Монобанк на, на дайсон. І до Нового року. А вдруг, а вдруг я рада, і я рада. Такі класні. У мене класні, класні, класні люди. А знаєте, чому ще відбувається це? Тому що я сама, коли таке щось бачу, коли от в мене йде відклик, я сама доначу. От просто, тому воно так і працює. Так, за їжу. І дивіться, якщо ми сьогодні робимо собі такі депо енергетичні, то е, з іншої сторони подумайте, що, наприклад, їсти м'ясо, е, їсти таку дуже важку енергетичну жирну їжу, воно навпаки буде мінус. От сьогодні прямо голодувати не потрібно, але дуже звертати увагу на що ви, що ви їсте. Угу. І нудота і блювання сьогодні буде знаком про неправильне використання енергії. Взагалі. Тобто, якщо щось таке трапилося, тут потрібно переосмислювати і шукати причини. А, а знаком буде саме такий момент. Тобто, ну, важко якось, так. Або там що там ще може бути, або піджелудочна болить, підшлункова, да? Або е, жовчний. Ну, тобто, це наш е, Як система травлення наша, да, там якісь непорядки з нею, от вони якраз будуть вам сьогодні казати, що ні, не туди, неправильно. Угу, угу. Ще що хотіла сказати. А, вчора в мене повно-повно замовлень по міні-розборам, тому м- сьогодні, мабуть, я не беру їх. Чи беру? А, дивіться так, я можу брати замовлення на, за міні-розбір за донат, але при умові, що я вам вже його буду робити на наступному тижні. Тобто, о, давайте так, я буду брати по черзі, да, в порядку очереді. От у мене ці дівчатка, які вже замовили, і я свої ще розбори на дві тисячі двадцять п'ятий рік доробляю. Щось так сказала вчора, що на цьому тижні дороблю, а потім зрозуміла, що скільки ж тут цього тижня залишилося, завтра я на Київ, субота, неділя мене випадає. Ну, ні, не дороблю, дороблю вже на наступному тижні, <laughs> не, не, не цей, трішки прорахувалася. Чомусь я мала на увазі наступний тиждень, а, а не цей тиждень. От. А по міні-розборам теж можете замовляти або для дітей, або для себе по енергіям. Я вам розберу, голосовим не диктую, але це теж буде в порядку очереді вже на наступний тиждень. Ну, в принципі, чим швидше замовити, тим швидше потім у вас і буде. Все, все, мої хороші, це все, що я хотіла сьогодні сказати насправді. Давайте ще раз повторюємо, що у нас. У нас сьогодні день вчитель, учень, закон і порядок, тому донатимо нашим вчителям, репостимо, ставимо вподобаєчки, ставимо смайлики якісь, ставимо якісь коментарі. Це теж ваш енергетичний, ваш енергетичний вклад в розвиток <clears throat> вашого вчителя, в тому числі. Це ваша взаємодія, це ваша подяка. Тому сьогодні прям мега-мега буде класно взагалі зарепостити своїх. А, якось, от я сьогодні це і зроблю. Угу. Я сьогодні... А, Да, я сьогодні це і зроблю теж. Що ще? У нас сьогодні четвер, ми йдемо в розширення, і знову ж таки, що сьогодні ми розширимо, те у нас потім і відбудеться в житті. І п'ята місячна доба теж прекрасненько, тільки акуратно, будь ласка, з їжею. Дивіться, що ви споживаєте, тому що сьогодні дуже енергетично заходить ця їжа в наш, в наш простір і там залишається. Якщо сьогодні себе побалувати класною їжею, такою корисною, там, фруктиками, вітамінками якимось, якоюсь зеленню, ну, чимось хорошим, то з нього користі буде набагато-набагато більше, ніж завжди. Все, люблю, цілую, зустрічаємось. О, зустрічаємось ми, надіюсь, що завтра, тому що, але, мабуть, десь на, на зупиночці. Добре? Добре. Буду, буду, буду дуже хотіти, принаймні, завтра зробити ефірчик, тому що це буде дорога. Не знаю, як вийде. Якщо що, то будемо письмово. В письмовій формі. Все. Люблю, цілую, гарного, прекрасного дня. Ідіть, живіть його щасливо. Все. Цьомаю. Пока-пока, до завтра.